Ось такий от височений Dodge Ram побував у нас в роботі. І для зручності посадки-висадки пасажирів з автомобіля і в автомобіль ми дооснастили його висувними електропорогами. Відкриваються вони автоматично при відкриванні одної з дверок, незалежно передньої, задньої. Просто поставили ногу і зручно сіли в автомобіль без зайвих якихось зусиль. Поставили ногу і вийшли з автомобіля. Закрили дверку, і поріг автоматично сховався. Він не занижує кліренс автомобіля, є точки нижчі за кріплення порогу. Задні пасажири також будуть радіти зручній посадці. Поріг доволі надійний. По заявлених характеристиках витримує більше ніж 200 кг. Тому буде служити новому власнику вірою і правдою. Модельні кріплення не потребують ніяких сверлінь, додаткових отворів, як спереді, так і позаду. Доволі широка лижа для ступні. Думаю, власник буде задоволений.